Вітаю, шановне товариство! Я вам хочу розповісти про таку невибагливу, просту у вирощуванні і дуже смачну рослину, яка називається лобода садова. Дехто з вас зараз скаже: фу-фу-фу, понапридумували дурні їсти лободу, адже в нас не голод і є багато різних овочів. Але дехто й дуже здивується, коли дізнається, що ми здавна вирощуємо на наших городах представників родини лободових. І перший найяскравіший родич лободи, без якого неможливо уявити українську кухню, це буряк. Ще один родич лободи, який користується зараз великою популярністю, особливо у поборників здорового харчування, це шпинат. Ще один представник роду лобода, нині модна і популярна харчова рослина – це кіноа. Номенклатурна назва цієї рослини – лобода кіноа. Отож, гламурні інстаграмниці, які думали, що вони їдять якийсь вишуканий незвичайний злак, тріскають просто лободу. Ну, нехай живуть тепер з цим. Але повернімося до лободи садової. Це невибаглива однорічна рослина, яка гарно розмножується насінневим шляхом. Її можна сіяти як під зиму, так і ранньої весни. Рослина морозостійка, вона навесні витримує не тільки заморозки, а навіть і невеликі морози. У їжу вживаються молоді листки. Смак у них нейтральний, трошки маслянистий, без гіркоти чи інших неприємних присмаків. У їжу листки лободи можна вживати у свіжому вигляді для приготування зелених салатів, а також використовувати для приготування перших та других страв. Пюре з листя лободи садової, так як і пюре з листя шпинату, можна використовувати для підфарбовування борошняних виробів. Хоча колір буде не такий яскравий, як зі шпинатом, а швидше оливково-зелений, але, як на мене, наприклад, такі млинці виглядають дуже-дуже привабливо і на смак вони теж дуже гарні. Якщо лободу дрібненько порізати, додати туди для смаку зеленого часничку або цибульки і змішати її з будь-яким сиром, може бути кисломолочний сир, бринза, фета або будь-який твердий сир, то вийде дуже смачна начинка для пирогів. Їх можна готувати з будь-якого тіста, дріжджового, листкового або навіть прісного, як на вареники, якщо його тоненько розкачати, покласти начинку, обсмажити на сухій сковороді і гарненько змастити вершковим маслом, то ви отримаєте дуже смачну і, мабуть, дієтичну страву.
Лобода садова не тільки смачна, корисна, але ще й дуже красива, бо вона зберігає отакий яскраво-зелений колір листя протягом всього літнього сезону. А до речі, є ще сорти лободи з червоним листям, які використовують навіть для оформлення квітників. І ця чудова рослина буде зовсім не зайвою на вашому городі, тим більше, як я вже казала на початку, її вирощування не потребує ніяких зайвих зусиль.